Його знайшов тут прихисток, ось батько мій мати. Це була сама, сама ближче до мене дитина. Старший, так. перший наробівся тільки шістнадцять хвилин. Сергій народів. Назвали Андрієм, бо у Івана батько Андрій. Хотів, щоб був Андрій Іванович, Іван Андрійович, і це так назвали його. А й хай буде Андрій первозваний? Ніколи не було такого, щоб він нас засмутив чимось. щоб він нам хлопоти і приніс. От їх двоє близнюків, от Сергій велеша вивувався. А Андрія завжди якісь такі були передряги. Він завжди такий оптиміст. Ми з Сергієм, ми якісь такі. Обличчя Кірпичом. Люди нас не завжди сприймають. Ось. Оце і все життя моєї дитини пролетіло. Вони маленькі, ось вдвох із сестрою, а це вдвох з братом усі вони. Народився Андрій Хросинів робив. Проживав з нами тут, вчився, закінчив у як можна сказати, це дитина, вас, ангел, от Бог. Важко, звісно, нам спогадивці, ніколи він проти мені нічого не сказав. Ну, я виховував дусін такому, що ніколи погано людям не робив. Завжди жив справедливо. І так. Життя пролетіло в його ми не замітили. Не встигли нарадувати, хоч не хоч. І приносив він радість і в учобі, і в роботі. Він завжди був кругом шанований. Ну що ще йому зараз? Це? це моя дитина, мені жалко, мені важко, без його. Він захоплювався всім потроху спортом. Тобто, не любив життя, цінував його. Любив сину, батьків своїх. Брат же близнівки Сергія працював в міліції. Він юридично закінчив. І потім вони вирішили вдвох піти. Вони закінчили ці курси півроку і в поліції стали працювати. Він от природи, це було все закладено до гітари, до музики, до співу це все. Чим? Захоплювався, любив грати на гітарі. Не дуже Він зарані почав на її грати. Вже як він працював, щось вони один одного підохотили Сергія Андрія, Андрій, Андрій Сергія. Купили гітари, собі і теплі їх пішло. Учили корейську мову, дуже хотіли в Корею поїхати, але ж я мати, і я сказала ніякої кореї. Вони собі навіть за паспорти поробили. Ну я сказала ніякого за кордону. Це поки я жива, дайте мені з вами побудіти. Дитина поїхала за кордон, це нема дитини. Я хотіла, щоб вони були за мною. Малював, не знаю, скуди вона в їх. Ви знаєте, для будь матері дитина, яка б не була, вона для неї дитина найрідніша і найкраща. Ну це, це просто не дитина була. Це вам може і дочка моя сказати, і син мій. Хай близні п'ю. Це була не дитина, це був ангел. Це душа моя була, це серце моє було. Це не просто цей случай случився, що він впав з неба в гелікоптері. Це небо просто впало на землю для мене. Я не можу до цих пір ні відійти, ні повірити у це, що його немає. Життя йде, але його нема. Це дитина це було життя моє. Відраз не тиснуся. Може, не хоче бентежити, Дитина була ніколи про свою мілю якусь не розказував. Здалеку. Так сниться, як ото я знаю, було він поставляє роботу робити, у цій домашні одежі. Такий як Якщо дрова, то дрова, якщо мішки, то мішки. Так здалеку, було. так промікне про мене і все. Просипаюсь кожен ранок. І я лечу до цього столу, я думаю, що тут буде стати ялинка. Він так хотів ялинку поставити. Якраз це було перед новим роком минулого року. Я кажу, синок, не треба, ви поїдете мені її роздівати. Не хочу я. Він просто пішов, сам знайшов невелику сосонку і сам почав її одягати. І так та сосонка і застала цю звістку. Я так все його поскидала, і я зараз просипаюся і думаю, зараз я прибіжу до столу, а тут стоїть ялинка. Не портрет його, а ялинка. Я ні, ні жодний з матерів не бажаю, щоб вона хоронила свою дитину, і синам не бажаю, щоб їхні матері пережили таке, як оце я. Ні одному. Це так ми живемо зараз. Споди, сльози. Кожен день. Я його молюся. Андрій, він такий був ранімий, як то кажуть, така душа була. І так він держався завжди. Він старався не тільки показати, що йому важко, а й нас держать хлопці. Це, це захист, це, це відповідальність, це чоловіки. Я думаю, що ми виховалися з батьком настоящих чоловіків. Ми ними пишаємося. Він для мене живий. Він став для мене живий. Я до сих і собі тобі питаюся і розмовляю з ним. А душа болить.